Друга книга Макавеїв, розділ 15. Довідався Ніканор, що вояки Юди були в самарійських місцевостях, і вирішив для певності напасти на них у день відпочинку. Деякі з юдеїв, що були змушені йти за ним, казали: «Ні, не вигублюй їх таким жорстоким і нелюдським способом. Дай радше славу дневі, що його вшанував і освятив той, хто все бачить». А той, тричі злочинний, спитав: «Чи є на небі володар, який наказав святкувати день суботній?» Ті відповіли ясно: «Так, є живий Господь, володар неба, і то він повелів святити сьомий день». Тоді той відрік: «Я також володар на землі, тож наказую вам узятися за зброю та виконати царський наказ». Однак не пощастило йому здійснити свій жорстокий задум. Коли Ніканор, повний зарозумілої гордовитості, вирішив поставити пам'ятник на знак перемоги над військом Юди, Макавей, увесь час повний надії, твердо вірив, що дістане допомогу від Господа. Отож він умовляв тих, що були при ньому, не боятися поганського нападу, але, згадавши на ту допомогу, яка колись прийшла їм з неба, і сьогодні чекати перемоги, що прийде їм від Вседержителя. Він підбадьорював їх словами з закону й пророків, пригадував їм бої, що їх вони були колись перенесли, і тим додав їм відваги. Коли він таким робом збудив у них запал, то видав накази і водночас пригадав їм про поганське віроломство та кривоприсяжство. Потому озброїв кожного з них не так безпекою, що від щитів та списів, як певністю, яка походить від слів добрих, оповів вірогідний сон, одне видіння і всіх порадував. А видіння було ось яке. Онія, колишній первосвященник, муж добрий і шляхетний, видом достойний, поведінкою скромний, вже з дитинства позначений всіма чеснотами, молився, піднявши руки за юдейську громаду. Потім з'явився таким самим способом інший муж, який відзначався сивиною й поважним виглядом, з дивною та незмірною величчю, яка оточувала його.
Заговорив же Онія, мовивши: «Це той, що братів любить і молиться багато за народ та за святе місто, Єремія, пророк Божий». Тут Єремія простягнув правицю, щоб дати Юді золотий меч, а даючи, так промовив: «Візьми цей святий меч, дар від Бога, ним розіб'єш ворогів». Піднесені на дусі чудовими словами Юди, спроможними надхнути їх на подвиг і зробити серця юнацькі мужніми, постановили вони не йти походом, але відважно наскочити й з усім завзяттям кинутися на них та рукопашним боєм вирішити справу, бо місто, віра й храм були в небезпеці. Вони менше боялися за жінок, дітей, братів та за родичів, ніж за святий храм, яким вони понад усе й найбільше піклувалися. Ті, що лишилися в місті, боялися за тих, що боролися в чистому полі. І як усі чекали вже на близьку розв'язку, то вороги вишикувалися до наступу й по-бойовому впорядкували війська. Слонів вони розташували з вигідного боку, а кінноту поставили на крилах і густими лавами рушили до бою. Коли Макавей поглянув на таку безліч війська, на ту різноманітну зброю, на дикий вигляд слонів, зняв до неба руки і закликав до Господа, який чинить чуда, бо добре знав, що не у зброї перемога, але Господь дарує її тим, що за його рішенням гідні її. У цій своїй молитві він промовляв так: «Ти, владико, послав був за юдейського царя Єзекії свого ангела, і він винищив близько 185 тисяч з війська Санхериба. Тож і тепер, владико небес, пошли перед нами доброго ангела на страх і жах нашим ворогам. Нехай будуть розбиті твоїм потужним рам'ям ті, що з богохульством на устах вирушили на твій святий народ». Так він закінчив. І коли війська Ніканора наступили під звуки сурем і під військові вигуки, вояки Юди вдарили на ворога з благанням та молитвою. Боролися руками, а серцем молились вони до Бога, і вбили не менше як 35 тисяч. І вельми врадувалися вони на видиму Божу допомогу. А як скінчили битву й поверталися звеселені назад, пізнали вони Ніканора, який лежав убитий лицем до землі у повній зброї. Під радісний гук і гомін благословили вони рідною мовою верховного володаря. Тоді той, хто цілковито і тілом, і душею став першим оборонцем своїх громадян, Той, хто зберіг супроти своїх земляків запал юнацтва, звелів відтяти Ніканорові голову і руку з рам'ям та й принести в Єрусалим. Прибув він сам туди, скликав одноплемінників, поставив священників перед жертовником та послав за тими, що були у твердині, і показав їм голову злочинця Ніканора та й руку того блюзніра, який насмілився так зухвало підняти її проти святого дому Вседержителя. Далі він звелів відтяти язик у нечестивця Ніканора й кинути його кусниками птахам, а рам'я того навісного повісити перед храмом. Тоді всі звернулись до неба, благословили хвального Господа й мовили: «Нехай буде благословенний той, хто зберіг своє житло неоскверненим». Що більше, Юда наказав причепити до кріпості голову Ніканора як видимий і наглядний для всіх знак Господньої допомоги. Тоді всі одноголосно ухвалили, щоб ніколи цей день не пропустити без торжества і святкувати 13-й день 12-го місяця, що зветься сирійською мовою Адар, один день перед днем Мардохея. Ось так було з подіями за Ніканора, а що з того часу місто зосталося в руках євреїв, то тут я закінчую своє оповідання. Якщо складено його добре, то саме цього я і бажав. Якщо ж воно менше вартісне, пересічне, то воно й є те, що було в моїй спромозі зробити. І як воно буває з вином чи водою, пити їх чистими якось недобре, коли ж вино змішане з водою, воно справляє приємну, прекрасну насолоду. Так і з розумом укладене оповідання чарує вуха читачів. Тут йому й кінець.